Прапор Військово-морських сил України підняти!
250 років від дня народження відомого мореплавця-дослідника Юрія Лисянського у Ніжині відзначили на високому рівні. До міста завітала делегація поважних гостей – ветерани військово-морських сил ЗСУ.
Сьогодні я радий вітати в нашому місті військовослужбовців, ветеранів Військово-морських сил України, Збройних сил України. І я пишаюся тим, що сьогодні в нашому місті гордо піднявся і майорить прапор Військово-морських сил України. Сьогодні у нас чудова нагода зустрітися, ювілей нашого ніжинця, першого українця, який здійснив навколосвітню подорож. Це наш мореходець Юрій Лисянський. І сьогодні ми відзначаємо цей ювілей, цю дату на дуже високому і належному рівні.
Для того, щоб прапор Військово-морських сил України, прапор України майорив над нашими містами та селами, ми маємо гуртуватися. Що нас об'єднує? Наша мова, наша історія. Заради того ми і проводимо сьогоднішній захід, щоб пам'ятати про видатних українських діячів, мореплавателів, і історичні постаті, які єднають нас. Бо інакше ми будемо мати горе. Таке саме горе, через яке зараз проходять мої земляки і мешканці Криму, Севастополю, які вже 9 років поспіль поневіряються під ворожою окупацією. Попереду ще багато справ, але знову ж таки, всі ті справи ми вирішимо, реалізуємо, але тільки тоді, коли ми будемо об'єднані заради спільної мети – звільнення нашої країни в кордонах 91-го року від російського ворога.
В рамках урочистостей відбулося відкриття тематичної виставки та нагородження переможців конкурсу дитячих малюнків, яка була приурочена цій даті. Захід відбувся у музеї рідкісної книги.
Я радий вітати всіх наших молодих людей, учасників конкурсу, раді вітати наших гостей, представників Військово-морських сил України. І сьогодні у нас дуже чудова нагода разом зустрітися з нагоди відзначення 250-річчя з дня народження Юрія Лисянського. Це перший українець, всесвітній мореплавець, який здійснив навколосвітню подорож. І нам дуже приємно, що цей українець, саме ніжинець, мешканець, уродженець нашого міста Ніжина, якого сьогодні ми всі прославляємо.
Підготовка до відзначення Дня Лисянського розпочалася ще від дня створення відділу Лисянського.
Ще з 18-го року, в 19-му відкрився відділ. Але ви зараз знаходитесь в приміщенні унікального музею. Ви знаєте, якого музею, зрозуміло, рідкісної книги. І тут, в приміщенні музею, була відкрита кімната, яка була присвячена Юрію Лисянському. Тому і розміщується ця виставка в день 250-річчя відомого мореплавця Юрія Лисянського саме в цьому приміщенні. Коли ми розпочинали підготовку до конкурсу, ми, чесно кажучи, не сподівалися, що буде стільки учасників. Зараз у нас фінальна група 32 учасника, яких ми тут будемо нагороджувати в різних жанрах. Але учасників всього було більше 100.
Цього дня невеличкий затишний будинок, у якому народився і виріс відомий на увесь світ український мореплавець Юрій Лисянський, ущент був заповнений поважними гостями. Поважна делегація відвідала захоплюючу екскурсію і дізналася багато цікавих фактів з життя відомого мореплавця. На завершення урочистостей на подвір'ї меморіального будинку музею Юрія Лисянського були висаджені сосни.